Сьогодні в нас у продажі Honda CR-V 2014 року, 2.2 дизель на автоматі, 4х4. Пробіг автомобіля 208 тисяч оригінального. Сервісна присутня, все підтверджується. На максимальній комплектації. Резина в нас зимова, 24 рік. Чорні диски оригінальні хондовські, 17. Датчик світла, датчик дощу, поворотний біксенон, леди, противотуманки, парктроніки, омивачі фар. Все гарно збережено, релінги на даху. Кого зацікавить таке авто, місто Радивилів, Рівненська область. Приїжджайте на огляди. Автомат. Кого зацікавить, пам'ять сидінь.